Добрий день! Сьогодні у нас цікавий майстер-клас. Ми адаптуємо плетіння із трави вісімкою під наш матеріал – паперову лозу. На одному з попередніх майстер-класів ми плели ось, працювали з юккою, і рисом, юккою, тобто з травою, з натуральним матеріалом. І я показувала плетіння вісімкою. Спробувала перекласти на паперові трубочки. Зовсім інакше виглядає цей візерунок, але дуже цінний, як на мене, цей спосіб плетіння тим, що абсолютно без нарощування, зовсім без використання клею. Просто сидиш, плетеш, береш собі трубочку по черзі одна за одною і викладаєш їх у візерунок. Медитативний процес, але оце те, що не треба нарощувати, для мене було відкриттям. І не дивлячись на те, що його довше плести, ніж звичайне класичне плетіння і навіть кореневе, але ще один плюс – це те, що можна використовувати обрізки, великі, правда, і короткі трубочки. Зараз покажу. Уже досить давно я випадково придбала цілу партію паперу, де, вірніше, який ріжеться по короткій стороні, що, частково використала, але ви знаєте, як незручно плести, коли треба постійно нарощувати. І ось тут я опробувала цю ідею на отаких коротких трубочках. У мене вже не було кілька пачок, уже майже я їх закінчую. Єдине, що я пробувала по-різному, і товщі трубочки, і тонші. Найбільше мені сподобалось отакі невеличкі роботи із тоненьких трубочок. Тобто я ріжу отакі короткі, на короткі полосочки і на вузенькі, тобто 5 см. 5 см, з них кручу ось такі трубочки на спицю, навіть не один, а 1,2.
І далі вже фарбую, обробляю і плету. До речі, опробувала цей раз, спробувала іншим способом пофарбувати, але поки що не готова поділитися. Буду ще пару раз попробую, як в роботі. Тобто все-таки далі працюю над вдосконаленням процесу обробки трубочок. І от якщо я впевнюся, що це результат не випадковий, а справді годний, як то кажуть, то я обов'язково поділюсь у наступних майстер-класах щодо способу обробки більш простого. Так, ну що, починаємо. Перед тим, як остаточно перейти до плетіння, ще хочу зауважити щодо форм. Я опробувала це плетіння, зразу знову буду демонструвати вам свої <laughs> проби, на кількох формах різних. І так, і сяк, і з кольором пробувала гратися. І роблю висновок, що найкраще все-таки використовувати це плетіння для форм рівних. Ті, що не, ну, дуже важко, ну мені в усякому разі було, може тому що тільки починаю і потім ще прилаштуюся, але дуже важко рівненький, плавненький згин виявилося мені чомусь робити. Ну тут більш-менш вийшло. Я спеціально не робила великі, це проби, що ви мене все розумієте. Але ось все-таки не так плавно ряд в ряд переходить, особливо коли треба спочатку розширити, потім звузити. Ну, тренуватись треба, мабуть, але найбільше мені ці роботи сподобалися на пласких формах, тобто тарілочки, так? Або панно, і також ось на таких, які йдуть рівним полотном, не розширяючись і звужуючись. А ось і тут. У мене ще корзинка є. А, до речі, корзинку я спробувала сплести із товстих залишків. У мене було різних багато залишків. Вона мені дуже сподобалася, я фотографію прикріплю, бо немає вже її. Тобто не тільки із тонких трубочок можна плести, просто із тонких виходять такі більш-менш вишукані роботи. Ну, такі, знаєте, панські. А із таких товстих грубих виходять досить грубі, але вони міцні і досить ужиткові для зберігання овочів, наприклад. Цілком підходить, самі побачите корзинку, покажу. Так, починаємо. Нарощую я трубочку один єдиний раз на клей саджу. Це от на початку. Роблю трошки довшу її. Це у нас робоча, це трубочка основи. І починаю намотувати.
Роблю виточків 8, 9, 10, в залежності від того, яке кільце, щоб і дірка не була в центрі, і в той же час зручно було перший ряд плести. Так, намотала трохи. Укладаю всі трубочки отак в ряд і продовжую намотку оцією нашою великою нарощеною. Чому зразу наростила? Тому що от якраз на цьому етапі незручно було б нарощування робити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ще трохи є, хай буде тут 6 в першому. Згинаю. Якщо потрібно, тут можна трошки місця, але його і так, в принципі, досить. Якщо у вас невеличкий отвір вийшов, то можна розширити. І далі ось ми починаємо уже плести як травичкою вісімку. Раз, ще раз дивіться, ще раз показую. В центр заводжу, виводжу, обіймаю трубочки основи. І я пристосувалася, прилаштувалася отак раз вниз його, тобто як травичку вводжу у пасмо це, яке є основою. І далі я вже знаю, що приблизно 5 виточків, ну далі буде 5, тут ще трошки товстувати. Раз, два, три, чотири, 5 я роблю витків і укладаю у пасмо. Так, вставляємо наступну трубочку робочу. Знову вводимо її, виводимо і заправляємо у пасмо. І вісімочкою раз відправили. І обмотка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І хвостик у пасмо знову. Так, ну тут спочатку доводиться трошки підрівнювати. Наступну. І далі оці всі дії ми повторюємо. Тут іще отвір цей центральний вставляємо. Раз, знову у пасмо.
Вісімочка. Тут поправляю, щоб у нас і ззаді було більш-менш 2, 3, 4, 5. І в пасмо. Так, далі я стара. Ну, ви можете пробувати інші варіанти, але я для себе виробила таке, щоб у мене одна трубочка була в основі завжди, і плюс оці хвостики, які у нас є початком. От кінець я заправила. Дивіться, початок. Раз. І оцей невеличкий хвостик. Я стараюся його не дуже коротким робити, щоб виріб був міцний, щоб воно не вилізло звідти, не виприснуло ніяким чином. І якщо у вас, наприклад, будуть короткі залишки, то хай це буде 3-4 виточки, але все одно ж ви використаєте свої трубочки. 3, 4. Я на цих прилаштувалася 5. Ось у мене залишок пішов. Так. І наступний початок. Отже, залишок заправили. Тепер дивлюся, вже я перший ряд пройшла. Вставляю тепер свою робочу трубочку у ті отвори з першого ряду. Так, підтягую трошечки. Початок закладаю в пасму. Отак. Якось я вже так прилаштувалася, що залишок у мене йде зверху, а початок знизу. І воно тоді більш-менш нормальний такий валік оцей виходить. Так, раз. Вже докладно покажу початок, бо він, якщо будете пробувати і вам не сподобається початок, не кидайте. Бо далі йде сама медитація. Початок трошечки треба повозюкатись. Раз, два. Так. Отже, раз. Початок знизу, так наче раз і вийшло, обгорнула. Ну, це я вже прилаштувалася, коли багато сплела на початках. І так, і сяк. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наверх загорнула. Як я і обіцяла, подивіться, жодного обрізання, жодного підклеювання, жодного нарощування. Боже, яка краса!
Якщо трубочки у вас, якісь там некондиційні довгі вийшли, то кількість витків можна збільшувати, але, експериментувала я із цього приводу, але тоді я раджу робити, більше трубочок закладати в основу. Воно тоді буде виглядати більш природньо, коли і більш товстий виток, і велика їх кількість. Така груба виходить робота, але вона по-своєму цікава. Більше до природи, знаєте, ближче. Так, ну і продовжуємо в такому ж дусі. Получається, що у нас в основі йде завжди три трубочки, тобто одна основа, яку ми закладаємо, початок і кінець наших робочих трубочок. І ось така вона виходить робота. Якщо овальну робити, овальний виріб, то, давайте покажу початок і овального виробу. Беру трубочку, знову ж таки, на початках я нарощую і робочу, і основи. Це у нас буде трубочка основи. Робочу я вже трошки наростила, із трьох зробила. І спочатку роблю звичайну обмотку. Давайте от так от в цьому напрямку. Звичайну обмотку вирахованої довжини. Тобто ви ж, коли плетете овальний якийсь виріб, то ви розраховуєте, яка довжина вам потрібна, щоб... Так, далі ми так само петелечку роблю. Давайте, щоб вона щільна була. Отак. Отак. Так само петелечку зробила. І тепер обмотую тої довжини роблю, яка мені потрібна в основі. Ось, подивіться, ось. Тут я ще нарощую, щоб у нас не було несподіванок. Це перший ряд. Моточка оця, щоб нічого ніде не вилізло. Воно і так вилазить. Ой!
І до кінця до повороту. От скільки вам потрібно, стільки. Ну, я зараз для прикладу ще один раз нарощу, а далі вже. Тепер я загинаю, роблю таку саму петелечку. І починаємо так, як і із круглим ми працювали. Тобто я заводжу, обіймаю вісімочку і обмотка. Раз, два, три, чотири, на 5 виточків вистачає моєї коротесенької трубочки. Раз. Обіймаю тепер знизу і пішла. Раз. Так, 4, 5. І знову у нас в роботі залишиться 3 трубочки. Основи ми підставимо, бо вже закінчується. Трубочку основи я просто підставляю, навіть не підклеюю. Так, наступна. Знизу цю, а залишок зверху. Так, наче наверх формую, бачите? Так, ззаду трошечки інакше виглядає. І так ідемо далі по овалу, так як ми йшли по кругу.